Всім привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні я покажу матч Ліги Європи 1/16, перший матч проти Фулхема. Ми розпочинаємо цей матч, я пробую замість Ротаня дати Кімбо Кюнга. Ну, цікаво, капітаном буде Коноплянка, це без питань. Ми розпочинаємо цей матч. Прийдеться грати в такій формі, оскільки... Ну, хто в них на лігі, це Бербатов, ну, то, звісно, команда. То команда, головне, що це команда. Кравен, Котейч. Котич, напевно. Ну, Фулхем це команда, яку можливо пройти, але може бути і сюрприз. Стадіон якийсь маленький, а хоча ні, там, бачите, нормальний стадіон. То в Англії так часто, багато стадіонів, так що вболівальники біля поля. Коноплянка. Він лідер в Лізі Європи. Він справжній лідер. Помиляється Кім Бокюн. Зараз точно вже грає кореєць. Кім Бокюн. Знову Кім Бокюн. Знову Коноплянка відбирають м'яч. Думаю, тут був фол, але рефері щось не свистить. Це Коноплянка, це його фланг відкритий практично. Коноплянка. Бова. На Федецького, Федецький на Боатенга. Росі. Юля, Дракслер.
Зуля Шварцер, це, по-моєму, гравець збірної Австралії. Старенький вже. Ну, як для гравця, а для голкіпера ще може трохи пограти. Ботенг свалив. 2+2 транслює у нас. Добре, що 2+2. А не той італійський якийсь телеканал. Повезло, повезло нам дуже. Кім Бок Юнг. Беруся за Кім Бок Юнга, оскільки минулі версії не встиг я його розвинути, зараз, надіюсь, встигну, зможу. Не буде ніякого збою. Гарно відіграв Бойко, гра гарно. Трохи закінчиться перший тайм. Рахунок 0-0. Без замін. Розпочинаємо другий тайм. Другий тайм. Мусимо забити гол. Все ж таки Фулхем це не найгірша, яка нам команда б могла потрапитись. Я не розумію, що за гра. Коноплянка. Погано відіграв в першому таймі. Зараз має бути гол. Так, це гол. Євген Коноплянка. В своєму професіональному стилі забиває гол за Дніпро. Я боюсь, що після Ліги Європи його нас куплять. Куплять Євгена Коноплянку. Я не знаю, кого на його фланг брати. Ройса хіба що. Але це гол. Зупинився, вдарив і забив.
Гарно відіграв! До 1-1 тепер. От тепер захисник, я вже думав, що він гарно зіграв, оскільки він запобіг кутового, але бачите, запобігши кутового, в мене запобігли гола. 1-1. Несподівано, несподівано, скажу вам. Всі надії знову на Коноплянку. Коноплянка. Високо. Нам тепер треба пробувати грати більш-менш так низом, пасом до воріт. Дракслер. Жуліано. Жуліано, не знаємо його рейтинг. Хороший рейтинг Жуліан. Зуля! Шварцер справляється з цим ударом. Там нікого вже нема. Краще б був вже аут, м'яч був у нас. Нам треба перемога. Хоча рахунок 1-1 на виїзді це, звісно, добрий результат. Нам підходить навіть вдома нам підійде навіть рахунок 0-0. А головне, щоб не було іншого рахунку. Хіба що на нашу користь якийсь рахунок. Бачите, Фулхем тут серйозно грає. Кім добре грає. Дракслер. Забирають нього м'яч. Окей. Кім Букюнг. Не виходить, тепер Росі спробує і вийшло. Кім Букюнг на Коноплянку. Коноплянка. Дракслер. Дракслер. Чого не пасує на Джуліану. Джуліану на Дракслера. Дракслер. Гол! Джуліан Дракслер забиває гол. Ми виходимо вперед. Ми виходимо вперед. Казав, що я буду матч. Я казав, що буде матч важкий.
Федецький затримав Бербатова, і це не призвело до нічого небезпечного. Так, ми перший матч перемагаємо з рахунком 1-2. Дуже хороший результат. Дома поразка 1-0 нас виведе вперед, оскільки ми на виїзді забили, вони забили один гол, а ми забили два гола. Отже, читаємо інші матчі. Ганновер Лаціо 0-1, Інтер Штутгарт 1-0, Рома Вольфсбург 2-1, Байер Наполі 0-1, Мілан Шальке 1-1, Удінезе Олімпік Марсель 0-1, Ліон Локомотив 1-0, Динамо Москва Бордо 1-2, Рубін Монпельє 1-0, Ліверпуль Ліль 2-0, Металіст, на жаль, поступився Анжи 0-2, Атлетіко Ньюкасл 1-1, Фулхем-Дніпро 1-2, Відеотон Квінс Парк Рейнджерс 1-2, Бате Динамо 1-2, Аякс Малага 0-2. Подивимося, що там в Лізі Чемпіонів твориться, як там наш Шахтар. Напевно, він вилетів. Ну, принаймні вилетить. Оскільки бачите, як він в українській прем'єр-лізі опустився. Отже, Андерлехт Баварія 1-3, Барселона Манчестер Сіті 2-1, Валенсія Тоттенхем 0-1, Борусія Арсенал 1-0, Реал МЮ 1-0, Зеніт Ювентус 1-0, Галатасарай Шахтар 0-3, нічого собі Шахтар. Челсі ПСЖ 2-1. Неочікувано Шахтар, звісно, переміг, хоча Галатасарай це найсильніша команда, яка могла йому потрапитись. Але також все-таки несподівано це. Несподівано. Наступний матч гратимемо проти київського Динамо, потім знову проти Фулхема вже вдома. З вами був Real Vlad. На все добре.